Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Летить бумеранг. Який? Лицемірна жінка була в вашому оточенні, хворобливий стан. Надовго. Покарання. І чоловік, криси, які бажали тримати вас в бездіяльності, впливали на вас, але ви, ви воїн, ви боролися. Можливо, чоловік замовляв жінки, але отримують вони обоє. Того результату, якого ви прагнули, вони не досягнуть в соціумі, в соцмережах, в інтернет-просторі і загалом, можливо, спілкувалися. Вони бажали досягнути успіху саме того, на який вони були налаштовані. Вони вважали, що ви доступні для того, щоб вони отримали позитивний результат. Хтось позиціонував себе як друг родини, але ви не зволікали. Ви зробили вірні висновки і розуміли те, що в вашому оточенні є ті, які негативно впливають на ваше життя і на результати, які ви прагнули здобути стосовно родини, успіху, на який ви були налаштовані. Ну і щоб досягнути в даній боротьбі позитивних змін для себе, ви боролися і ви здобули. Ви перемогли. З якою би жадністю дана людина не прагнула досягнути успіху в цій грі, вона не подолала, вона отримала покарання. Ну, буде блукати за свою гру по лабіринту. Прагнутиме досягнути успіху, але не досягне. Зміни стосовно успіху відбудуться в вашому житті, і ви будете рухатись до даного успіху. Ну, а вона буде палати в вогні душевних мук, тому що не здобуде здійснення своїх мрій, бажань, того результату, якого вона прагнула досягнути. Ви визволилися, ви повинні розуміти, що ви від даної хитрої лиси визволились. У вас рух далі, ви очистилися від тих проблем, які вони вас створювали, і у вас захист, захист від вищих сил. Дякую.